Правда. От підставляємо так, як вам подобається. Але перед цим потрібно зробити дуже важну реч. Відсунути. Так. Поставити ОК. Ой, блін. Так. Та що ж це за фігня така? Brush. І ось цей. Блін. І прям колір. Супер. І тепер замальовуємо цю от шию. Ну, більш-менш. А от тепер підставляємо так, як нам потрібно. Я думаю, ось так буде прям супер. Вау! Окей, тепер беремо колір шкіри. Угу, готово. І заливаємо оце, ручки. Ну, коротше, там оце і оце. Готово. Все замалювала, все залила. Тепер знову беремо ось цей відтінок і заливаємо оце.
Если с Америкой поссоримся, еще и доллар будет у нас не ходить.
Так, заливочка. Ну, норм. Ой. І. Ё-моё. Я все зробила. Беремо темний колір. Та блін, не заливаємо, а беремо темний колір. Ось це якого шкіра, і малюємо улыбочку. Ось така в мене буде. Далі беремо фон. Улыбку я зараз перероблю. Я знайшла теж у Пінтересті ось такі. Давайте ось цей візьмемо. А от, друзі, тепер що ми робимо з вами? Ось цей фон іде у самий низ. А ось це все ми робимо ось так. От звідси туди, оцю, отак. І воно з'єднується. Все.